Параграф тридцять третій. Різноманітність покритонасінних квіткових рослин. Дводольні, пасльонові, айстрові. Які ознаки притаманні пасльоновим? Види пасльонових, які зростають на території України, винятково трав'янисті рослини. Але у Південній та Центральній Америці, де зростає більшість із двох тисяч семисот відомих видів цих рослин, трапляються кущі і навіть дерева. Пасльонові часто вкриті залозистими волосками, виділення яких мають специфічний запах. Ці рослини накопичують отруйні речовини, що можуть спричиняти тяжкі, навіть смертельні отруєння людини та тварин. Наприклад, беладонна звичайна, блекота чорна, дурман звичайний. Подвійна оцвітина квіток пасльонових складається з п'яти зрослих чашолистків та п'яти зрослих пелюсток. Вони оточують п'ять тичинок та одну маточку. Квітки поодинокі або зібрані в суцвіття. Плоди – ягода, наприклад, у картоплі, баклажана, помідорів, пасльону, або коробочка у тютюну, дурману, блекоти тощо. У більшості пасльонових квітки запилюють комахи, однак є і самозапильні, наприклад, картопля. Серед пасльонових відомі овочеві культури – картопля, помідор, солодкий перець, баклажан. У медицині використовують беладону, скополію, дурман, блекоту тощо. Тютюн запашний, петунію, фізаліс звичайний розводять як декоративні рослини. Найпоширенішою та важливою овочевою, технічною, кормовою рослиною є картопля. У багатьох країнах світу цю рослину називають другим хлібом. З її бульб виготовляють понад триста різних страв. Крім того, картоплю згодовують тваринам і з неї добувають крохмаль. Що характерно для представників айстрових? Айстрові – найбагатша на види, майже тридцять дві тисячі, група дводольних рослин. Це понад вісім відсотків від усього різноманіття квіткових рослин. Це одно-, дво- або багаторічні рослини. Більшість айстрових – трав'янисті рослини, інколи напівкущі та кущі, і дуже рідко дерева. Найхарактернішою ознакою айстрових є те, що їхні квітки здебільшого зібрані в суцвіття кошик.
Квітки у суцвітті айстрових тісно прилягають одна до одної, і тому їхнє суцвіття виглядає мовби одна квітка. До складу кошика може входити від кількох до тисячі і більше квіток. У соняшника до півтори тисячі. Діаметр кошика також різний – від кількох міліметрів, наприклад, у полину звичайного, до шістдесяти-сімдесяти сантиметрів, як от у соняшника. Квітки в суцвіттях айстрових різні за будовою і формою. За будовою віночка розрізняють трубчасті, язичкові, несправжні язичкові та лійчасті квітки. Айстрові поширені на всіх континентах, зростають у складі різних екосистем – у лісах, на луках, пасовищах, у садах тощо. Деякі види цієї родини людина вирощує для споживання в їжу, як от земляну грушу або топінамбур, у якої їстівні підземні бульби, для виготовлення напоїв, які за смаком нагадують каву, наприклад, цикорій. Багато айстрових людина вирощує як декоративні рослини – чорнобривці, хризантеми, айстри, ромашки, жоржини, гербери. Багато айстрових – лікарські рослини, наприклад, ромашка лікарська, пижмо, деревій, кульбаба, нагідки, ехінацея пурпурова. Є серед айстрових і бур'яни, наприклад, осот, лопух великий, галінсога дрібноквіткова. Мабуть, важко собі уявити сучасну Україну без соняшнику, але ця рослина з'явилася в Україні лише понад два сторіччя тому. До Європи соняшник, який поетично називають квіткою сонця, завезено з території Мексики на початку шістнадцятого сторіччя. В Україні соняшник вирощують як цінну олійну культуру. Соняшникову олію використовують безпосередньо в їжу, а також при випіканні хлібобулочних виробів, виготовленні консервів, маргарину, майонезу, кондитерських виробів. Цікаво знати, кульбаба має унікальні властивості пристосовуватись до несприятливих умов існування. Наприклад, вона може зростати на дуже щільних ґрунтах, на яких не можуть рости інші види рослин, виживати в разі витоптування тваринами. Якщо ж корінь кульбаби порізати на шматочки, то з кожного з них виросте нова рослина. А насіння кульбаби може формуватись і без запліднення. Листки кульбаби в багатьох країнах вживають у їжу. Узагальнення. Айстрові та пасльонові – дводольні рослини, представники яких стали невід'ємною частиною сільськогосподарських культур України. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.